Вітаю вас, мої любі друзі! Пропоную вам зі мною пограти. А гра називається «Українські символи». Із запропонованих картинок вам необхідно обрати лише ту, яка відноситься до українського символа оберега. Перед вами вишиванка та светр. Що серед них є українським символом здоров'я? Молодці! Це сорочка-вишиванка. А ось рушники. Який з них є символом оберегом? Вишитий рушник є символом рідного краю. Перед вами калина та вишня. Який з них являється оберегом, символом мужності та дівочої краси? Вірно, це калина. Перед вами береза та верба. Що з них є оберегом здоров'я та життя? Розумнички, це верба. Діти, подивіться на хустку та вінок і скажіть, що є оберегом дівочої краси? Розумнички, віночок є українським символом. Ось і завершилася наша гра. Ви впорались з усіма завданнями. Тож запропонуйте і дорослим з вами пограти, буде дуже цікаво. І я прощаюся з вами. До нових зустрічей!